Привіт.
Дорогі мої підписчики і підписчиці.
Це моя нова прогресивна експериментальна, я б навіть сказав трішки експериментальна рубрика під кодовою назвою «Спроба оперативно залетіти в рекомендації, експлуатуючи хайпові аніме». Скорочено созреха, тому що я вже созрів до такого нев'їбічески креативного контенту. Це будуть хуйово змонтовані, але з приколюшними сміхуямбами відоси, чисто для того, аби нові ребята залітали на мій канал, робили висновок, що я ніхуйовий такий ніхуюх, і підписувалися в надії, що я колись почну кліпати нормальний, якісний контент. Інакшими словами, тому я тебе уклінно благаю і навіть трішки по-діловому агітую усіма чесними і нечесними способами поширювати дані відеоролики на всіх можливих інтернет-платформах і по всьому просторово-часовому континіумі.
Підла ловушка Джокера.
Щиро сподіваюся на твою підтримку, схему тобі я спалив, цілую і, скажімо так, ніжно обнімаю. Коротше, нині ми замутимо геніальний флеш-обзор українською мовою на таке популярне аніме, як Боку но Пі Ой, тобто я мав на увазі Атака голожопих титаносів. Хто не дивився перші три сезони, той їбалай. Але так і бути, я людина хороша, погоняло добряк, тому уважно слухай і плотно вникаю в зав'язочку. У світі атаки титанів люди виживають за огромними стінами. Там вони переховуються від титанів. Титани хавають людей, люди пиздять титанів. Все. Більше ніякої інформації тобі не потрібно, окрім того, що дорослий Ерен це ну просто сосочка. А тепер, коли я, скажімо так, ввів тебе в курс долара, піздець, можна почати детальний психоаналіз першого епізоду четвертого сезону серіалу Букіних. Так от, свята шлюха, Даша проститутка, Рома жолудь, а Гена це ну просто ровний сильний Гена, все як завжди. Ставлю мультсеріалу десять з двадцяти, але що там по титанчиках? А в натурі я і забув, що у нас тут реакції від Юліка онлайн в прямому ефірі. Ну поїхали. Улітай! Тут опасно! Ні, братан, в натурі опасно, оскільки зараз такі бомбічні рофли почнуться, що у тебе появиться великий ризик злапати інсульт з жопи, від чого, ну знаєш, можна і вилетіти. Тому якщо ти раптом православна дівчинка, то я тебе цнотливо цілую в щічку і романтично провожу додому. Па-па. Ти головне на канал підписатися не забудь, слава Україні. Просипайся, ти пару проспав! Та похуй, я і так уже в армії. З першої хвилини нас знайомлять з новими персонажами. Фалько. Від слова фалос. Я знаю, що це не смішно і мені похуй, тому що це мій канал, мої приколюхи.
Понял? Быдло ты ебаная, блядь.
Імітація Ерена.
Ерен від слова ерекція, ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ну і два ноунейма, які по-любому скоро здохнуть, бо особисто мені вони не сподобалися. Чому? Тому що один похожий на Гріфіта, а він галімий гвалтівник, і тому ми його щиросердечно засуджуємо. А другий схожий на мого бившого, що по суті нічим не відрізняється від першого. Ну і останній персонаж, на якого нам необхідно звернути свою увагу. Це пройобана графіка, ну йоб ж твою мать, саме красиве аніме запозорили галімою три де анімації. Що це за говно нахуй? Ви що там приколи тянете чи що, ребята? Ладно, я спокійний. Цікавий момент, коли Фалько будять його товариші, і він у шоковому угарі питає в них типа: я пару сек назад з пацанами на приводах літав, мечами розмахував, а тут, мол, залупа якась.
Вы кто такие?
Я вважаю цей момент гідною приколюхою від авторів, які таким чином кидають плотну зігу всім нашим, хто дивилися тільки аніме і абсолютно не викупають, що тут за хуйня відбувається. Але ви не переживайте, бо, як було сказано вище, я добряк, і все вам зараз конструктивно розчехлю. Ці діти претенденти на силу броньованого титана, і тут, на полі бою, вони мають можливість повийобуватися перед жирними папіками, хто з них самий гідний получити силу титана.
Цю ініціативу перехоплює Габі. Габі від слова говно, хахах, бля, я в ударі нині. І роздівається, щоб відволікти злих педофілів з автоматами, які чомусь в самий розпал битви вирішили позазиратися на дванадцятирічну напівголу дівчинку, за що оперативно проїбало оборону города. В результаті армія загарбника випустила і скинула нерозумних титанів прямо ребятам на голову, їбать.
Это мужицкий дождь. Аллилуйя, дождь из мужиков.
Вибачаюся за москалізм, але не міг це сюди не вставити. Крім того, нас тут знайомлять з двома новими титанами: титан-грузоперевозчик і нова челюсть. І ясно, Емір здохла. Нам їх показують, щоб вкотре нагадати, що студія помінялася і не в кращу сторону, оскільки нова анімація титанів — це ну просто йдіть ви нахуй, короче. Що тут, блять, забули? Модельки з ігор дві тисячі десятого, блядство йобане. Нахуй! Ні, ви мене, звісно, вибачаєте за мій агр, просто, ну знаєте, жопа пече піздець як боляче. В кінці кінців ми дізнаємося, що вся двіжуха відбувається десь на далекому континенті, де місцева наддержава під назвою Малрійці. Хуй знає, як це вимовляти, пацани. Зробили з елдійців, від слова єлда, до речі, буквально живу зброю, оскільки тільки елдійці, нагадую, від слова ялда, здатні перетворюватися у титанів. Чуєш, щінок, ти вообще викупаєш, що зробило з нас сверхдержаву? Нація, яку ви поглинули, промили їм мозги і заставили вбивати своїх же ж побратимів. Бля, ну тут по факту. Після цього з дирижабля спригує і наш старий знайомий Райнер і в формі титана розйобує останні оборонні сили цитаделі, паралельно получаючи ніхуйового такого тягла від передових титанобойних технологій. А тим часом звіроподібний титан грає в бейсбол з воєнно-морським флотом ворога і перемагає, хоч і сам получає у відповідь неочікуваного такого прочухана. Коротше кажучи, війну вони звичайно виграли, але в той же час зрозуміли, що титани тепер не настільки страшні для їхніх ворогів, як раніше, оскільки людство навколо прогресує і щодня вигадує нові і нові способи боротьби з титанами, головною зброєю маларійців. А відповідно, щоб втримати свою владу, їм необхідно розшукати титана-засновника, чия сила для них буде ну прямо вообще дуже вау. На такій задумливій ноті серія закінчується. Ну, що я можу сказати? Повна залупа. Зміна студії кардинально поміняла ефект від перегляду. От зрівняйте два кадра, або цих два. Бачите різницю? Деталізація просто пішла спати. І мене, як поцінювача хорошої графіки, це вкрай засмучує. Ще мене напрягнула перша половина серії, де нам, як малим дітям, палівно з подачею, як для тупих, розжовують всю двіжуху, яка відбувається на екрані. Ні, я звичайно розумію, що це перша серія, і в ній треба дуже багато пояснити, щоб не виникало претензій до розкриття сюжету. Але для чого, навіщо і нахуя пхати цю інфу мені в глотку з перших хвилин? Ну от банальний приклад: чувака витягують з полігону, відкачують в окопах, і буквально на другій хвилині епізоду відбувається такий діалог. Ля, братан, виглядаєш якимось мутним. Да, походу його нормально так прописало, короче. Ми воюємо уже четвертий рік, ти ж це пам'ятаєш? Ні, блядь, згадую, долбойоб, це в натурі єдине, що ти хочеш мене запитати після того, як ви витягнули мене буквально з того світу, їбать. Ні, в натурі я засікав, вони рівно всю наступну хвилину пояснюють цьому чуваку буквально всі воєнні дії, які відбуваються довкола. Круто, сценаристи, Можна було ще попроще це подати, щоб ми взагалі забули, що дивимося доросле жорстоке аніме, де велетенські голі гуманоїди по приколу жруть зубами живих людей і випивають їхні внутрішності. Ні, чуваки, я буду додивлятися сезон тільки заради сюжету, адже якщо все буде відповідати манзі, то нас чекає такий нев'єбічний гіпердвіж, що ну його нахуй просто. А я нагадую, що в манзі відбувається сама масштабна сходка Верума за всю історію, де голі підписчики настільки двіжують, що всі москалі такі типу тупо сижу ахуєл. Не дай бог сценаристи щось зроблять не по манзі, я, блять, буду плакати нахуй. Але заради справедливості мушу визнати, що в аніме є і позитив. Музика з опенінга, як завжди, на висоті. У мене від неї навіть мурашки нижче пояса. Я про коліна, ти про що подумав? А все через цей фрейм з падаючими статуями. Ахуєнний референс до S C P, я би лайкнув. Але все решту я категорично засуджую. А знаєте, що я категорично одобряю? Те, що ви все ще мене дивитеся. Знаю, вам ніхто такого ніколи в житті не казав, але ви класні. Дякую за перегляд. Набираєте на цьому відео вісімсот лайків і тільки но виходить нова серія, як я зразу починаю кліпати на неї розбор. Всіх по цьому обняв.